Чому жінки частіше мають хворобу Альцгеймера? Це найчастіша форма деменції, яка впливає на пам'ять, мислення та поведінку. За даними дослідження, до дві тисячі дев'ятнадцятого року кількість людей, що мають деменцію, включно з хворобою Альцгеймера, у світі збільшилась більше ніж у два з половиною рази.
Чи хворіють лише чоловіки?
Ні. Хвороба вражає і чоловіків, і жінок, але частіше страждають саме жінки. Причинами можуть бути, що жінки живуть довше, а ризик різко зростає з віком. Можливі біологічні фактори, гормональні зміни, імунологічна відповідь або накопичення специфічних білків у мозку.
Чи завжди це стареча хвороба?
Переважно вона проявляється після шістдесяти п'яти років, але існує рання форма, може початися вже у сорок-п'ятдесят.
Чи розвиваються ознаки поступово?
Так, спершу погіршується пам'ять, потім виникає труднощі з мовленням, орієнтацією, прийняттям рішення. Симптоми з часом прогресують.
Чи лікується ця хвороба?
На жаль, повністю вилікувати неможливо, але сучасні методи допомагають уповільнити прогресування симптомів та покращити якість життя. Це медикаменти, когнітивні тренування, підтримка сім'ї та професійний догляд.